Євроінтеграційні процеси не оминають і Білу Церкву. Так в аграрному університеті вирішували, по якому шляху піде Україна.
Ми стоїмо напередодні укладання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Сьогодні нам предстоїть визначитися з місцем і ролем аграрного сектору в справі розбудови нашої країни на шляху до європейської спільноти.
За вами, мої шановні колеги, стоять десятки, сотні тисяч молодих людей. Ми всі ще покликані жити в іншому, в кращому вимірі. А чи це само по собі воно прийде? Чи впаде манна з неба, якщо ми підпишемо договір щодо асоціації і співпраці з Європейським Союзом? Та зрозуміло, що ні. Нам дається шанс, можливість і приоткриваються двері, віконце. А далі наша доля в наших руках.
Невідомо, чи допоможе ця конференція у справі євроінтеграції, але ректор вишу налаштований серйозно, про що свідчать наступні слова.
Завдання от сьогоднішнього зібрання – донести правду, донести істину, які потрібно зробити кроки. І сьогодні ці кроки насамперед, кроки України до майбутнього залежать від прийнятих рішень у Верховній Раді, тобто депутатами, тими людьми, яких ми, обираючи, найняли на роботу на 5 років. Я відмежовуюсь від тих великих спекуляцій і від тих дискусій, я би зробив наступні кроки. Це я кажу, звертаюсь до депутатів, до парламентарів. Що потрібно зробити? Усвідомити насамперед, а яку ти несеш відповідальність? Відкинути всі амбіції. Хто старший, хто менший, до якої б ти політичної партії не відносився, кого б ти там не любив, чи то більшість, чи то опозиція. Я сьогодні по багатьох напрямках не схвалюю і вислови і тих, хто від більшості виступає, і тих, хто від опозиції. У нас одне має бути – моноліт, об'єднати зусилля і зробити відповідні кроки. Якщо потрібно, переступити і переламати й себе. Заради майбутнього. Цей шанс через рік не буде повторятися. Цей шанс, не дай Боже, це 100 й більше років. Ми не хочемо бути на узбіччі. Ми маємо дружити з Росією. Ми маємо співпрацювати. Ми маємо працювати на економічно вигідних засадах з позиції рівності. Але де технології, де стандарти життя, де оте, що потрібно для кожної людини? Це в Європі. І там багато проблем, і там багато недостатків. Але ми вибираємо те, що в більшості в позитиві, а в позитив – це Європа.